Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, одна з найбільш моторошних з усіх, про які ми колись чули. А все тому, що незрозумілість мотиву та жахливість наслідків просто шокує. Лейтон – місто розташоване в окрузі Девіс, штат Юта, і налічує близько вісімдесяти тисяч мешканців. Навесні дві тисячі десятого року місцеві жителі Лейтона прокинулись і побачили, що поліцейські прочісують місто. Вони шукали маленького хлопчика, який незрозумілим чином зник. Ітан Стейсі народився двадцять другого вересня дві тисячі п'ятого року в родині Стефані та Джо Стейсі. Він народився на військовій базі Форт Стюарт в Джорджії, а згодом сім'я переїхала до Флориди. Ітан був типовим хлопчиком, відомим своєю веселою вдачею і величезною любов'ю до трансформерів. Його батько Джо згадував, він був найкращим хлопчиком, якого ви коли-небудь зустрічали. Він справді був таким. Він був дуже люблячою дитиною, і все, чого він хотів, це просто любити людей. Його бабуся Фрейда Стейсі описувала його як люблячого хлопчика, який прагнув до успіху і міг би досягти в житті усього, чого б він не задумав. Ітан також любив смішити людей і був відомий своїми кумедними обличчями, які він любив корчити. Незважаючи на те, що Ітану було лише чотири, він був дуже кмітливим та розумним. Батько згадував, як він показував йому щось, а хлопчик практично миттєво міг це повторити. Джо, батько Ітана, сказав, він просто був дуже розумним хлопчиком. Шлюб між Стефані та Джо врешті-решт розпався наприкінці дві тисячі дев'ятого року. Джо повернувся до Річландса, штат Вірджинія, де він виріс, а Стефані переїхала до Лейтона, штат Юта. Ітан переїхав жити до свого батька після того, як Джо отримав опікунство. У документах на розлучення Джо написав: «Мати покинула дитину, але я боюсь, що вона прийде і забере його, і я більше ніколи не побачу сина». двадцять восьмого квітня дві тисячі десятого року розлучення було остаточно оформлено, і згодом чотирирічного Ітана відправили на літо жити до матері. Хоча суперечка про опікунство призвела до такої домовленості, Ітан не хотів їхати. Йому подобалось жити з батьком в Річленсі. Однак, за рішенням суду, він повинен був проводити літо з матір'ю в Лейтоні, а решту часу з батьком в Річленсі. У Лейтоні у Стефані з'явився новий хлопець Натан Слуп, який до переїзду Ітана надсилав Джо текстові повідомлення з погрозами насильства. Джо згадував, він погрожував мені протягом останніх шести місяців.
Сім'я вважала, що Стефані насправді не хотіла отримати опіку над Ітаном. Вона просто хотіла завдати Джо болю. Бабуся Ітана згадувала, це було так, ніби Ітан був просто пішаком, щоб завдати болю своєму колишньому чоловікові. десяте травня дві тисячі десятого року. Незабаром, після півночі, Стефані зателефонувала в поліцію Лейтона і повідомила, що Ітан зник. Вона повідомила, що вклала його спати близько двадцять третьої нуль нуль. А коли вона пішла перевірити його через годину, хлопчика вже не було в ліжечку. Стефані стверджувала, що Ітан і раніше зникав з квартири посеред ночі. П'ять разів протягом десяти днів, що він жив з мамою. Детективи прибули на місце подій і почали ретельний обшук квартири та безпосередніх околиць, але Ітана ніде не було. Вони також провели обхід інших квартир. Після окремих інтерв'ю зі Стефані і Натаном детективи помітили невідповідності в їх розповідях. Коли поліція вказала їм на ці розбіжності, то обидва зламалися і зізналися, що Ітан мертвий. Натан розповів, що вони поховали його на Паудер Маунтін біля в'їзду до Вовчого каньйона на державній дорозі сто п'ятдесят вісім в окрузі Вебстер. Коли Стефані і Натана взяли під варту, правоохоронці прибули на місце, зазначене підозрюваними, і зробили жахливу знахідку – бездиханне тіло Ітана. Загорнутий у вісім поліетиленових пакетів, він був похований поряд зі зламаним молотком, держаком від лопати та пляшкою рідини для запальничок. Він зазнав ошпарювання, тупих травм, аспіраційної пневмонії, зневоднення і передозування ліками. Хлопчик мав опіки сімнадцять з половиною відсотків тіла. Стефані і Натан були звинувачені у вбивстві Ітана. Детективи почали заглиблюватися в їхнє минуле, щоб зрозуміти, які саме події призвели до того, що маленький хлопчик став жертвою такого жахливого злочину. До початку стосунків зі Стефані Натан вже мав багате кримінальне минуле. У період між двохтисячним та дві тисячі третім роками він мав кілька судимостей, зокрема за хуліганство, порушення громадського порядку та зберігання заборонених речовин. У дві тисячі третьому році він відбував тридцятиденне ув'язнення за звинуваченнями у зберіганні заборонених речовин. Крім того, мав шестимісячний умовний срок за інший злочин. Після того, як Ітан приїхав до Лейтона, до своєї мами, Він спочатку щодня розмовляв зі своїм батьком, однак телефонні дзвінки раптово припинилися. А Стефані завжди знаходила відмовки, коли Джо намагався поговорити з сином. Під час однієї з розмов Стефані заявила, що щелепа Ітана набрякла через алергічну реакцію на грейпфрут і що їй потрібно підстригти синові нігті, оскільки він дряпає свою щелепу. Джо занепокоївся і наполягав на розмові з сином, але Стефані завжди відмовлялася. Батько Ітана Джо навіть уявити собі не міг, що через кілька днів після приїзду сина в Юту Натан почав жорстоко поводитися з ним. п'яте травня Натан жорстоко побив Ітана у своїй спальні. Коли Стефані побачила тілесні ушкодження, вона вирішила не звертатися за медичною допомогою, побоюючись арешту Натана за жорстоке поводження з дітьми. Наступного дня Стефані і Натан Слоптон одружилися, але Ітана вони замкнули в своїй спальні, подалі від церемонії, щоб уникнути підозр. Після повернення додому знущання продовжилось. Натан вдався до ще більш жорстких заходів. Він ошпарив Ітана окропом, спричинивши опіки сімнадцять з половиною відсотків тіла. Потім Ітана змусили пити велику кількість води протягом двох годин, а також ліки, щоб зменшити набряк обличчя. Протягом наступних кількох днів у Ітана з'явилися ознаки черепно-мозкової травми або набряку мозку, включаючи млявість, блювоту і нездатність їсти. Натан зізнався, що часто знущався над Ітаном, бив його, давав ляпаси, а Стефані приєднувалась до нього, словесно ображаючи сина. Під час розслідування були виявлені бризки крові на стінах спальні Ітана. сьоме травня. Стефані повернулася з Волмарт і побачила, що Ітан страждає від сильних опіків. Натан стверджував, що це був випадковий опік у ванні, але Стефані сумнівалася. Незважаючи на серйозність стану Ітана, вони все ж утримались від звернення по медичну допомогу, оскільки Стефані побоювалась, що Натан може завдати їй шкоди. Коли Стефані оглядала травми Ітана, вона зробила тривожне відкриття. У нього в роті були фекалії. Вона заштовхнула його у ванну кімнату і чистила йому рот доти, доки ясна не почали кровоточити. Під час розслідування Натан зізнався, що запхав фекалії в рот Ітана, але він стверджував, що Стефані зробила те ж саме. Крім того, докази вказували на те, що геніталії Ітана зазнали насильства, на що Натан запропонував пояснення, що він неправильно сів на сидіння унітазу, що спричинило травму. Розповідь Стефані про події дев'ятого травня були не менш тривожними.
Вона стверджувала, що вийшла з квартири в магазин. А коли повернулася, Натан повідомив їй, що Ітан мертвий. Шокуюче, але Стефані знову вирішила не звертатися по допомогу. Цього разу вона не звернулася по допомогу через те, що Натан погрожував, що потрапить до в'язниці через жахливі тілесні ушкодження, завдані Ітану. В результаті жахливого повороту подій пара спільно розробила план, як позбутися тіла Ітана і обдурити детективів. Натан взяв молоток і кілька разів вдарив ним, розбивши обличчя Ітана, спотворивши його і вибивши зуби. Стефані принесла дві каністри з рідиною для запальничок, маючи намір спалити тіло Ітана перед похованням, щоб ще більше приховати його особу. Натан заявив детективам, що Стефані хвилювалася про його стоматологічну карту. Потім Натан відвіз тіло Ітана на Паудер Маунтін, де поховав його. Після цього він відвіз Стефані на місце поховання її сина, щоб вона могла попрощатися востаннє з ним. Пара потім повернулася додому і продовжила жити так, ніби нічого не сталося. Вони надсилали одне одному сексуально забарвлені текстові повідомлення, а потім разом пішли поїсти. Наступного дня вони заявили про зникнення Ітана. Під час розслідування детективи знайшли жахливі фотографії Ітана на мобільному телефоні Стефані, на яких було зображено погіршення стану Ітана, що почалося більш ніж за тиждень до того, як його було знайдено мертвим. За словами детективів, ці ушкодження стали наслідком того, що Натан систематично застосовував до Ітана насильство, яке ставало дедалі жорстокішим. На одному з моторошних відео Ітан був одягнений у піжаму. Він повернувся до камери і сказав: «Мені весело з Натаном, він більше не страшний». На відео щоки Ітана були червоними і припухлими. Потім Натан неодноразово запитував Ітана, чи хоче він залишитися в Юті або повернутися до Вірджинії. Тоді заплаканий Ітан відповів: «Моя мама, моя мама». На іншому записі Ітан виглядав побитим, коли Натан сказав йому: «Скажи своєму татові, як сильно ти його не любиш». Ітан тихо відповів: «Ти мені не подобаєшся». Після вбивства Ітана виникли питання щодо рішення судді дозволити Ітану поїхати жити з матір'ю на літо. За словами судді Сміта, в суді не було наведено жодних аргументів щодо того, що Ітану може загрожувати небезпека в Юті. Однак, якби була проведена перевірка минулого Натана, то виявилося б, що він жорстоко поводився зі своєю попередньою дружиною Дженніфер Фрімен. Він також погрожував вбити її саму і її нового хлопця. І Стефані, і Натан Слуп зрештою визнали себе винними у вбивстві Ітана. Стефані була засуджена на срок від двадцяти років до довічного ув'язнення, а Натан від двадцяти п'яти років до довічного ув'язнення. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому епізоді.